Гемороїдальна хвороба – одна з найпоширеніших проблем в проктології. Багато пацієнтів соромляться і звертаються лише тоді, коли симптоми стають нестерпними. Кровотеча, свербіж, біль, печіння. Але ж лікування простіше розпочати раніше, коли ще симптоми не настільки виражені. Я завжди пояснюю, починаємо з чотирьох простих кроків. Дієта та випорожнення. Побільше вживаємо клітковини, достатню кількість рідини, менше важкої їжі та алкоголю. Навіть звичайне насіння подорожника може покращити ситуацію. Гігієна після випорожнення. Використовуємо підмивання прохолодним душем, туалетний папір лише для промакування. Рух і профілактика венозного застою. Менше засиджуємося. Якщо робота вимагає сидіння, то протягом однієї години треба 2-3 хвилини виділити на активний рух. І не засиджуємося на унітазі. Це поводує те, що буде венозний застій в прямій кишці. Фармакотерапія. При легких ступенях використовуємо креми з алое вера і гіалуроновою кислотою. При запаленні протизапальні свічки та креми. При кровотечі гесперидин, діосмін або екстракт каштану. При кровотечах серйозніших етамзилат або діцинон. А ще ми використовуємо рецептурні мазі, які пишемо самостійно. Їх виготовляють на замовлення для кожного пацієнта індивідуально. Один з рецептів можете подивитися у мене в описі внизу. Якщо консервативне лікування не ефективне, тоді використовуємо малоінвазивні методи. Це латексне лігування гемороїдальних вузлів та лазерна вапоризація гемороїдальних вузлів. В третій-четвертій стадії вже використовуються більш радикальні методи оперативних втручань. Це видалення гемороїдальних вузлів різними методами і способами. Але краще до цього не допускати. І якщо є перші симптоми, треба звернутися до лікаря, і тоді лікування буде максимально малоінвазивним, безпечним і, можливо, без оперативного втручання. Лікуйтесь правильно, успіхів, гарного дня!